Скажіть, будь ласка, на вашу думку, закінчиться війна у цьому році?
Закінчиться вона до середини.
Як ви взагалі оцінюєте позицію Трампа?
5 минут назад состоялась встреча Путина с Трампом. Ду-ду-ду. Одному дедушке віддамо територію, а другому дедушку корисні копалини. І далі живіть собі.
Чому ви до сих пір не президент?
Це був такий порог, де я одною ногою був там, одною там, і це переступаю з порога на порог, але я не зміг це зробити.
Чи були випадки, коли вам доводилось платити хабарі для вирішень питань бізнесу?
І 2 мільйона доларів. І мені вказувати хтось буде, що мені робити. Точно цього не буде.